Ну, трошки, трошки тіло.
Ну, нам дуже сподобався твій малюнок, Ліза, молодець. Справді?
Папа думає, що вже вот таких листов мы будем просто вот так прикладывать, и вот так э, буде ялинка с глазками.
А, то.
Ліза, ви вгадуєте, да, з, з батьками, що ми будемо робити, да, Ліз?
Да.
Що ти думаєш, що це буде ялинка?
Ну да.
Ну, давай подивимося потім, да? Перевіримо, що це. Так.
Или петух.
О, хвостик.
Так.
Угу.
Доброго ранку.
І
Ліза, скажи, будь ласка, як у тебе пройшли вихідні?
Э, пос- вот этот посередине смайлик.
Із сердечками, да, в тебе дуже чудово пройшли вихідні.
з язичком?
А що ти робила на вихідних, Ліз?
Я в субботу, я в субботу э, дуже, я в суботу дуже гарно провела. Я дивилась, і- ну, я грала в кукли там.
О, класно.
Дуже добре провела час, да, весело.
А допомагала мамі вбирати ще.
Добре. О, молодець.
Молодець.
Юлія Олександра, у вас якийсь настрій після вихідних?
Так, у мене, ну, оцей, що в верхньому правому куточку.
У мене теж такий, якби, <laughs> веселенький. Не р- Це радісно, да?
А, веселенький.
Так, добре.
Радість.
Лізенька, у нас зараз пора року зима, минають останні дні першого місяця. А який у нас перший місяць зими? Останній місяць, р- а ну подумай, останній місяць року, але перший місяць зими у нас.
Січень.
Грудень, мабуть, так?
Де?
Кінчується в нас грудень.
Закінчується грудень, да, останні дні. А що нап- найприємніше у грудні?
Новий рік, Миколай
Так, це очікування Нового року. Всі дуже люблять це свято, і діти, і дорослі. А діти особливо, що люблять? Прикрашати ялинку, ти вже прикрасила, говорила, да? Під яку потім, так,
і подарки.
Так, Лізочка.
правильно, під яку потім от, е, отримають подаруночки під ялинкою, да? А щоб всім весело було, грають у новорічні ігри. І сьогодні ти пропоную пограти в гру. Так, ось така в нас гра, чого не стало. Подивись уважно, що на цьому, які предмети на цьому малюнку є. Зараз наступний буде малюночок у нас.
Так, треба запам'ятати.
Щось зникне.
Угу.
Запам'ятала?
Санки с подарками, мешок с подарками, Дед Мороз, мешок с подарками и снежинка.
Чобіток?
И снежинка.
Чобіток і сніжин. Так, запам'ятала. Тепер наступне, що зникло? Чого не стало?
Санки, санки с подарками.
Так, правильно. Далі наступна картинка. Тут подивись уважно, запам'ятовуй.
Так.
Так. Угу.
Все.
І що зникло?
Пода... Не, не подарок.
Я вже заплуталась. Поверніть нам.
Я теж тільки що.
А, дзвіночки, да?
Да, нет, звоночки нет.
Ні, дзвіночки є, Ліза. А ну ще раз так.
Ліза, а ну я теж.
Давайте еще.
Мішок, мішок,
А.
Мішок, мішок.
мішок, Ліза, зник. Так, далі наступна картинка. Запам'ятовуємо тут. А?
Так, ага.
Так, три кругляша, і <laughs> ялинка і віночок.
И кругляшок. Э,
Так, і що?
Три кругляша є.
а тут хотя бы сосредоточиться.
Ліна, ой, Ліза.
Сосредоточься, Ліза. А ну, дивись уважно.
Ялинки немає.
А, Ліза, вірно, ялинка.
Ага, ялинки немає. Так, далі наступна картинка.
Ялинка, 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 ялинка,
Д-
Ось скільки ялинок.
ялинка.
Дивись, Ліза, одна з бубончиком, три з зірочками і одна з маленькою зірочкою. Давай, Ліза, зараз ми будемо.
Оці ми, оце зникла.
Ага, ага.
М, яка же ти?
Ялинка зникла з чим? З оченятами. Ось вона внизу була, бачиш?
Нашу ручкою так.
Так, так, далі.
Точно, з ягнятами.
І останній у нас. Подивися.
Ага, ага.
Ну, тут складно буде зараз.
Так, красный, синий,
Так.
Тут можна, Ліза, е, по кольорах запам'ятати, да?
красный,
Подивись.
Мгм.
красный, синий, красный, красный, синий. Еще три красного.
Так. І який зн-
Еще одного красного не хватает.
Так, зник красний, червоний, так, добре.
Так, давай.
Зараз я пропоную е, пограти таку гру «Продовжи логічний ряд». Подивися, у...
О, это когда-то мы играли.
Так, звичайно.
Так.
Дивися, у нас ось іде ялинка, чобіток, ялинка, чобіток, ялинка. І що наступне буде?
Чобіток.
Так, правильно, чобіток.
Правильно.
Другий рядок, Ліза. Ану, що буде?
Жатко, Дед Мороз, ведмежатко, Дед Мороз. Дед Мороза.
Правильно, такий в шляпі. Далі, щ- яка наступна?
А тепер дивися.
Дед Мороза.
Дід Мороза не вистачає, правильно.
Так, дві Дід Мороз, Дід Мороз.
Передостанній рядочок.
Так, колокольчики.
Дзвіночка.
Э, ага, ага. Свічки.
Свічок не вистачає. І останній рядочок.
Ялинку тільки не вистачає, вона ж одна осталась.
Так, кар... кар... <laughs> картинки з ялинками, молодець. Ліза, ти знаєш, що цей рік, який минає, був роком дракона зеленого, знаєш? Ця тваринка – символ енергії і сили. А наступний рік, подивися вже, кого буде? Знаєш?
День змії.
Рік змії.
Рік змії, да.
Цілий рік змії буде, да? Ось такий, такої зеленої, веселої змії. І сьогодні ми з тобою зробимо паперову таку аплікацію змійку. Але спочатку приготуємо наші пальчики. Подивися, будь ласка, на відео і спробуй повторити. Так.
Виходить в тебе? А подивися, одна на виворіт долонька, одна всерединку, одна.
Як, як жабка. О,
Ага, таке.
так. О,
Юлія Олександрівна, що там? О,
щось, щось мозок аж чуть не закипів, да?
ось така нейропсихологічна вправа. Так, Лізонька, подивися, будь ласка. Так, а, ні, далі. Ось я виготовила ось таку змійку, символ дві тисячі двадцять
<laughs>
Мы когда-то на моем празднике вот того делали такие же сами кругляшки.
п'ятого року. Це ви такі гірлянди робили, да?
О,
Так само ця змійка може бути прикрасою, її можна повісити на ялинку або просто прикрасити нею кімнату.
М, Я украшения такие.
Бо символ Нового року, як відомо, приносить нам щастя і радість. І сьогодні я пропоную нам її виготовити. Дивися, для роботи нам знадобиться дев'ять смужечок. Є в тебе?
Да.
дев'ять смужечок, подивися ось.
так.
О. Оченята ось такі. Ти робила?
Есть.
Далі, ось такий язичок змійки нашої.
М.
Есть.
Так, ножиці, клей і чорний олівець або фломастер. Все є?
Да.
Так, добре, далі, дивися. Беремо дві смужечки, відкладай в сторону. Дві смужки, щоб вони нам не заважали, щоб ми їх не цей. Відкладай їх, просто в сторону відклади. Дві смужечки. Так, далі беремо, дивися, с- одну смужечку. А, якщо ти вже при-
Ну, я знаю, как делать. Просто вот так намазываем и скреплем.
Ну, а мені ж покажіть, а я не знаю, Ліза.
Так, так, дивися, ось. Дивіться, беремо одну смужечку, намазуємо її клеєм, одну сторону, один крає, краєчок.
А я не, не...
І ось так за інший край трішечки склеюємо.
Так, намазываем.
Угу, таке кілечко, да?
Намазываем, намазываем.
Так, кільце таке.
Так, закрываем пока что.
Ліз, тобі е, легше з, з, з- з клеєм таким олівцем?
Да.
З ним швидше, да, працювати?
Да.
Ой, а в мене нічого буде такі трошки.
Такий круг. У мене такий.
Юлія Олександра, ви неправильно зробили. Треба... А потім береш іншу смужечку і туди всовуєш, потім тільки склеїш.
А, ну да, да. Я ще не склеювала. Я кажу, що в мене буде то, то, в мене довгі смужечки, в мене буде товста змія.
А, зрозуміло. Ага,
І в мене вот, вот така змія буде.
І в тебе, Ліза, товстенька, да?
так.
Да. О.
Так,
Ми її відгодували, Ліза, у нас такі відкормлені.
ага, у вас такі від... У мене ще молоденька така, ще худенька, а ваші відкормлені будуть. І так далі продовжуємо всі наші сім смужечок склеюємо. Просовуємо через кільце і склеюємо.
М?
Так, господи, помилуй.
Края, при... Края притискаємо, щоб вони у нас не розклеїлися.
Так, господи, мало намазала клея.
Що? Ну да, Ліза, тоді воно не тримається, якщо.
Трошки сильніше його від...
Так, надо...
о- откру- відкрути. І не закривай його, Лізонька.
Да, я так и поняла.
Ліз, і поки не закривай його, чула? Він не висохне, не закривай.
А, хорошо, вот так поставлю пока что.
Уже коли закінчиш роботу, тоді закриєш, тобі так буде з- зручніше.
Ну да, там потом постараться спать.
О,
Не кажи, бо...
дівчата, в мене анаконда.
Ого.
Я на глаз просто.
Ось така, ось така цепочка в мене вийшла. Молодець, Ліза.
<laughs> Гляньте.
Ну, Ліза.
Угу. О, Юлія Олександровна вже швидше. Ліза, а ну давай пришвидшись.
Да, подождите, у меня клей приклеился на руку.
Просто я,
А, так ти хотіла ще й свої пальці замість кругляшків приклеїти. Можна і з паль...
я ж клею на глаз.
Ліза, можна ось так і з пальчики. Диви, кругляшки будуть.
Ну, да. Так.
Тільки сім смужечок приклеюємо. Поки що.
В смысле?
Подивимося далі. Далі нам треба буде.
У мене тільки третя.
Далі тоді нам треба буде носик, мордочку її приклеїти. Але тільки не, не...
Та в мене тільки третя.
Добре, третя.
Все, я
І ще давай далі. Продовжуємо.
Це- Это четверта вже.
Добре. А ти добре притискаєш края там, де клеєм намазувала?
Ну да.
Молодець.
розклеїлась, да? Так, а як же язичок вирізати, Оля Анатоліївна? Зараз.
М, зараз.
Дві смужечки ви з'єднували між собою?
Так, почекайте.
Подождите.
Подождіть.
Мне еще раз надо намазать.
А, все, я зробила вже.
Там просто його, зараз я по відео покажу. Просто ми...
Ага, та я вже, да. Вирізала, вирізала, бо я не приготувала язичок. Пш.
Язичок там просто трикутничок всередині виріжаєш на вузенькій смужці.
Е, м. Так, готово.
Ліза, який ти вже по рахунку е, кілець?
Четвертий, четвертий тільки.
Добре. Добре, Ліза.
Я ще тільки почала намазувати.
У мене буде.
Угу.
А можна сім кілечок буде?
А всього
Да, ну, на одне менше, ніж не дев'ять.
можна. Так тоді по- вийде, тоді вам треба було одне залишити, щоб хвостик був і буде і цей, і носик, мордочка.
А, ну нічого, зараз я ще виріжу.
Ну, ваша буде без хвоста, ваша т- хвостик у вас буде товстенький.
Відпав.
Він в тулуб перейшов. Або відпав, да?
А в мене теж якась толста.
Та що ж ви?
І в мене, Ліза,
Вона ще ж тільки рік починає, змія. Це вже дракон повинен бути товстий, а змійка худенька.
в мене, в мене товста, бо я на вирізала смужки, не поміряла сантиметри. Треба ж було поміряти, а я не поміряла.
Та й мені батько, а й та й мені, наверное, бать, папа не наміряв так. На,
На глаз, да, Ліза, як я? На глаз.
в мене, в мене тільки п'ята раз.
Так, ага.
На п'ята.
А ти дві залишила ж, Ліза, да?
Ну, Ліза, в тебе всього дев'ять штучок?
Да.
Значить, тоді сім при сім з'єднуй, а дві залишай.
Ага. Мне еще две как раз осталось. В мене ж пять.
Давай, чекаємо.
Вот так всовываем сначала ж. Просовываем вот этот кружок.
Так.
Так, всовуйся. Так, трошки, так. Чуть клей на пол не впустила.
Ну, обережно, в тебе новий, Ліза, жалко.
Ага.
Конечно. У нас денег мало, чтобы другие купить.
Ліза.
Так,
Ліза, ти знаєш, як треба говорити? Е, не входить в бюджет наш. Не можна говорити, що нема грошей, Ліза, бо їх ніколи не буде.
шесть. Шесть, семь,
О,
Так, давай,
последний.
ще чудово.
давай сьому, Ліза. Треба говорити, е, зараз, на даний момент, ця, ця покупка нам не входить в бюджет.
У плани, да?
Да.
Так, ну що там?
На выбрала, мій стоїв дев'ять, а другий вообще двенадцать.
М.
Угу. Так. Все, ти останнє кілечко?
Да.
Так, далі, дивися. Далі так само ось, молодець, далі так само беремо ту восьму смужечку. Так само, диви, засуваємо її між цей. Але подивися, ми її так не робимо кілечком. А ось дивися, краєчок намазуємо, приклеїмо туди язичок, краюшок язичка.
А, це голова, да?
А далі потім з'єднуємо. Да, це в нас буде голова нашої змійки. Ось так, диви, на краєчок є язичок. І подивися, просто ми їх з'єднуємо, Лізонька. Дивись, така в нас буде довга мордочка.
Ми їх не кружечком робимо, Ліз, подивися ось, о, а ось так склеюємо.
Я
Ага.
Роби поки що так. Ага.
Не заводимо, а просто кінчик до...
Не заводимо, просто якби так склеюємо. На смужку язичок.
Угу.
Ось о, подивіться, як повинно вийти.
Ага. Языч.
Ліз, бачиш, як повинно вийти?
Ага.
Язичок.
И что дальше?
Ти вже приклеїла?
Да.
Як ти?
Так, а далі дивися.
Ты язычок, да?
Угу.
Так, язичок.
Язичок.
На смужечку язичок і д- іншою, см- іншим краєм смужечки ось так при- з'єднуємо. Да, ось так. Але якась у нас вона квадратна, ми тоді візьмемо ножиці акуратненько. І края отак в уголочки зрізаємо.
Ножиці. А ну, як зрізаємо? М.
Гляньте, як в мене получилось.
Так.
Да, класний такий язик, Ліза. Ага.
Ліза, а тепер дивися, зрізаємо уголочки, ось так трошки заокруглюємо, щоб мордочка в нас була як в змійки, така витягнута. Бачиш щось? Дивися. Так, де тут?
Ага.
Ось так.
Капец, в мене трошки облепилось.
Ну, при, при, при...
Ага, значить, склеюй тоді, т- е, е, сильніше прижимай, притискуй.
Ліза, як у нас добра змійка, чи буде, чи не добра?
Я что-то делать.
Добре, звичайно.
Добре.
Добра. Не ядовита, да, Ліза?
Ні. Ми будемо чекати від неї, да, забажаємо саме завітне бажання в нас, да, яке?
Так.
І сподіваємося, що обов'язково вона нам принесе щастя, ця змійка, да?
Угу.
І радість.
Почепимо її на ялинку. Да, Ліза? Почепимо на ялинку.
Ну, да, якщо.
Якщо зробимо, да? Доробимо її.
Ага.
Давай, Лізочка.
Придется опять приклеивать.
Отож, шиїти треба тріш, е, сильніше притискати, Лізунь.
Ну, нічого, ми почекаємо.
Та притискаю, як можу. Еще всовывать. Всовывать надо.
Ліза, ти ходила на день народження до подружки? А хто твоя?
Да, ей семь лет исполнилось.
Сім років. А хто твоя подружка? Ти нам скажеш, як її звати?
Диана.
Угу.
А де вона живе? В тебе на Мусіївці чи десь на Придніпровській?
Э, на Приднепровске десь.
Мгм. Так.
Так, що далі?
Ну що, ти, Ліза, приклеїла язичок?
Не последний.
Ну, давай, давай.
Давай, Лізонька.
Да, господи.
Щось не виходить.
Ох, змійка тікає від тебе, да?
Ага, не хоче, щоб її приклеювали. Хоче, хоче, тільки родилась, хоче, щоб вона.
Як...
Така спритна, да?
<laughs>
Не спі... <laughs> Тікає від тебе.
Все.
Так.
О, готово.
А покажи, будь ласка, ти язичок приклеїла? Так, а тепер ти бачила, дивися, як ми ви- е, відрізаємо мордочку, дивися, зараз спочатку показую. Дивися, ось наш прямокутничок цей, да? Далі бери ножиці і ось так дивися, края отак, подивися уважно, так заокруглюй трішечки, дивися, Ліз, одної сторони і з іншої сторони, щоб трошки мор- така як видовжена у нас була мордочка така.
Тільки кутик,
Ось, да, зрізаємо кутики, тільки заокруглюємо трішки.
кутики зрізати, да, виходить?
З однієї.
В мене точно як отой удав. Пам'ятаєте, з такого мультика було <laughs> про удава?
тридцять три попугаї, чи як там, чи тридцять, да?
Ну, то такий він прям. От у мене <laughs> прям такий сам.
Скажіть ще раз.
Угу.
Ліза, показую ще раз.
Покажи.
Дивися ось, о, диви. З однієї сторони, там від, з правої сторони від язичка ось так кутичок відрізаємо. І з лівої сторони від язичка кутик. І подивися, який він повинен вийти. Дивись, Лізунь.
Угу.
М-м.
Ліза, кутик отак зріж від язичка. Справа і зліва.
Ліза, а братик є твій, що тобі допомогти?
Ні, він уїхав.
А, а кого?
А ну покажи, покажи, що ти робила. А, молодий! А тепер з іншої сторони куточок відрізай.
А чого ти правильно все, Ліза?
Умнічка, Ліза, яка ти.
І в мене так само. Ну, якщо воно трошечки не так, нічого, в мене так само не прям як.
Так, так вони різні, у вас взагалі такі р- откормлені. Це моє худеньке ще мордочка не виросла в неї.
Все ви... Воно просто може бути із-за клея, Ліза, трошки важко ріжеться, що клей.
Ліза, Ліза, не засмучуйся, ти велика молодець. О, клас, Ліза, молодець, все.
А, ось правильно.
Тепер дивися, бери оченятка. Вийшло, Лізонька? Все?
Чепилось.
А, вона одліпилася в тебе від загальної цієї? А при...
Все, не, не... Лізонька,
приклей її просто на кружочок цю голову, якщо воно вже коли кілечко не чіпляється, да, Оля Антонівна?
а, а ну так, добре пальчиками так при, прижми, і все добре.
Хай трошки полеже, може вона треба, щоб трішечки їй підсохло.
Добре, давай хай це потрошки полеже, е, висохне, да? Далі це в нас оченятка, поки ми їх не чіпаємо, да?
Мгм.
Раз тебе там ще, дивися. А далі нам треба Так само хвостик, Ліза, з іншої сторони, дивися. Так само склеюємо і зрізаємо кутики. Це в нас буде хвостик.
Так. Ліза, навіть якщо трошки не так, нічого страшного, Ліз. Можна приклеїти просто клеєм, не обов'язково їх з'єднувати.
Ліза, ніколи не можна засмучуватись. Ти чула? Як ти сюди кажеш? Трошки помучиться і що?
Щось вийде, да, Ліз?
Щось, да.
Так.
Де там хвостик твоєї змійки? Є, Лізунька? А ну, а що ж вона буде без хвоста у нас? Давай хвоста.
Мене, мене не хватає.
Ого.
А, не хватає, ну, это, смужечки?
Ну все, буде вона у нас без хвостика. Лізонька, скажи, будь ласка, в тебе, значить, тоді клеїмо оченята наші, да?
А в мене така сама. От.
Дивися, Лізонька. Ось там вище язичка. Подивися ось на малюночок. Ми приклеїмо оченята.
Ага, сейчас.
Давай, давай.
Ліза, вона повинна у нас весела бути, ця змійка.
У мене взагалі щось вона така. <laughs> Да, Ліза, і нічого, мені смішно. Диви, який в мене удав, Ліза. <laughs> Знаєш, Ліза, Ліза, можна ото, знаєш, як ото в зо...
Сейчас у вас там условия.
е, ті, ходиш коли в зоопарк, там, чи кудись тобі на шию їх так пропонують ото одягати змій цих, так ото в мене така Ліза. Можна сфотографуватися з нею.
Ну,
Подожди, я тільки палку приклею.
Давай. Приклеїти.
добре.
Вона, вона отчепилась.
Буває, Ліза, із-за клея ще так воно буває, що клей. Коли клеє.
Олександра, потім подивіться, бачите, трошки зробити їй носик, дві крапочки поставити.
А, треба ще й нос.
Ось одну крапочку і другу крапочку біля язичка.
Угу. Ну да, треба.
Та я тільки глазик буду приклеювати.
Ми чекаємо.
Нічого, ми ж не поспішаємо.
У мене колись такий же був клей-карандаш, але я його десь потеряла.
Угу.
Ну, а ти все склади собі на столик, щоб в тебе все було поряд на заняття.
Щось, щось один великий глаз, а другий маленький.
А у мене взагалі кривенький.
Ліза, то, мабуть, вона тут, так- вона тільки прокинула, знаєш, так один глаз добре відкрила, а другий ще, ще не встигла відкрити, ще сонний.
Наверно, так.
Вона ж тільки вступає в свої права, да?
Да.
Позуй.
О, чудово. Тепер носик зроби їй. Дві крапочки.
Я маркер. Так, подождите. Так, отчеплюсь от меня.
Чекаємо.
О, о, во, обычный оливец.
Угу.
Так, звичайно, олівець, можна навіть простим.
Так, можна опускати, Ліз?
Да.
Так, спускаю.
Подождите, а покажите, как носик малювать еще.
Так.
Ліза.
Оно, подивися, будь ласка.
Ага.
Та просто два крап, дві крапочки.
Не моя.
Ма- Анаконда. А ну, давай на плечо. Оп. Дивіться, яка слухняна у мене.
Ага. Ліза, ну на шийку давай, вокруг шиї вона не вийде, а так.
<laughs> Слухняні.
І боїмося, да? Гарна, добра така зараз, от на початку року.
Ага. Ага. О, красуня.
Так.
Ліза, як каже змія, як вона, які вона звуки видає, ти знаєш? Да, вона так шипить.
Ось так вона виглядає.
Я не бачу.
М, та- А в мене, подивіться, яка здорова, які в мене кільцо.
Ой.
Які здоровенні.
Як ліва
Ліза, ну покажи її мордочку, хай нам посміхається. Ось так. А ну, по...
Мгм. А ну, о,
А розверни її оченятами.
бо трошки,
Так, а ну позма- познайомтеся з Змійкою. Ой.
да, все гарно.
Де яка вона змія? Та це не змія, це горіла якась.
Анаконда ціла, да, Ліза, як ото казала?
Горіла.
Змія горі- горіла.
Так, цією змійкою можна прикрасити ялиночку нашу, да, і це буде символ Нового
Так.
Вона конференція, а тепер
року.